Одні вважають його найбільшим пророком та ясновидцем, інші – пройдисвітом та шарлатаном. Треті називають його попередником Герберта Уелса Артура Кларка та першим футурологом апокаліптичного спрямування. Але ким би він не був, неможливо заперечувати величезний вплив на розвиток європейської цивілізації лікаря і пророка Мішеля Нострадамуса. двадцять четвертого грудня тисяча п'ятсот третього року в родині потомствених лікарів та вчених народився хлопчик Мішель де Нотрдам. Його сім'я сповідувала іудаїзм і тільки за кілька років до народження Мішеля прийняла християнство. У вісімнадцять років обдарований юнак став бакалавром мистецтва. Потім закінчив медичний факультет університету Монпельє та отримав докторський ступінь. Кілька років він їздить по Франції як мандрівний лікар, потім оселився в Ажені, де обзавівся родиною та став батьком двох дітей. Наступні три роки Мішель де Нотрдам насолоджувався сімейною ідилією. Катастрофа сталася в тисяча п'ятсот тридцять восьмому році. В Ажені вибухнула епідемія, у боротьбі з якою лікар зазнав нищівної поразки. Померла вся його сім'я. Ніхто не хотів лікуватися у лікаря, який не зміг врятувати навіть своїх близьких. Останнім ударом для Мішеля став виклик на допит до інквізитора. Вбитий горем, він шість років подорожував Італією, Північною Африкою та Палестиною, вдосконалюючись в своєму мистецтві, лікуючи хворих і ніде не затримуючись надовго. У Марселі сорокалітній Мішель де Нотрдам вступив в боротьбу з епідемією легеневої чуми, а рік по тому завдяки його лікарському мистецтву були врятовані тисячі життів в Ексі, який захопила холера. Жителі врятованих міст встеляли його шлях квітами, а парламент Екса нагородив Нострадамуса довічною пенсією. Для лікування хворих доктор Мішель де Нотрдам замість звичайних для свого часу клізм і кровопускань застосував метод, який ми сьогодні назвали б фітотерапією. Його чудодійні мазі із гвоздик та пелюсток троянд мали сильну протизапальну дію. До тисяча п'ятсот сорок сьомого року доктор де Нотрдам став шанованою і заможною людиною. Він оселився в місті Салон-де-Кро, став хазяїном готелю і одружився вдруге.
Але в тиші робочого кабінету до нього стали приходити страшні та жахливі видіння. Він вважав їх не галюцинаціями, а Божим даром. І в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році вирішив опублікувати їх у вигляді звично для його сучасників астрологічного альманаху. На обкладинці цього альманаху вперше з'явився псевдонім Нострадамус. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вийшла книга «Центурії. Пророцтва магістра Мішеля Нострадамуса». Це зібрання пророцтв, яке не має аналогів в історії окультизму. Вони написані у формі катренів, важких та незрозумілих чотиривіршів. Книга стала справжнім бестселером. Але абсолютна слава прийшла до віщуна, коли здійснилось одне з його кривавих пророцтв. На ратному полі в жорстокім двобої він виколе йому око в золотій клітці, два переломи одночасно, потім помре жорстокою смертю. Через чотири роки на лицарському турнірі король Генріх другий був смертельно поранений. Спис супротивника вцілив йому прямо в око крізь щілину золотого забрала, яке повинно було захистити голову короля. Настільки точний збіг склав величезне враження. І за Нострадамусом закріпилася репутація мага і чарівника. Сучасники приписують йому ще десятки справджених пророцтв. Пророкування французького трону підліткові Анрі Бурбону, папської тіари безвісному ченцеві безсмертної слави Франсуа Рабле. Французька королева Катерина Медічі, яка відчувала жвавий інтерес до окультних наук, викликала Нострадамуса до свого двору. Але там віщун провів всього десять днів і втік, злякавшись палацових інтриг. Працював Нострадамус зазвичай по ночах у своєму знаменитому таємному кабінеті, входити в який не дозволялося нікому. Спав він не більше чотирьох годин на добу. За свідченням сучасників, Мішель був смішливий і небагатослівний, спостережливий і терплячий. Багато часу він постився і молився. Він лікував навіть тих, хто не міг заплатити за лікування. Із власних коштів Мішель фінансував будівництво каналу, який перетворив степ Кро у квітучу долину. Проте його обвинувачували в зносинах з дияволом, самовпевненості і алкоголізмі. В останні роки життя він почував себе безмірно самотній. Він страждав від незрозуміння родини, інтриг і ненависті ворогів. Помер Мішель Нострадамус другого липня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року о третій годині ранку. За кілька днів до смерті він власноруч викреслив цей день із календаря.
Коли трапляється черговий катаклізм, ми впізнаємо те, що відбулося в катренах Нострадамуса. Але ще жодне з його пророцтв не було розшифровано заздалегідь. Так Нострадамусу приписують пророкування жовтневої революції і теракта одинадцятого вересня. Для великого німецького поета Гьоте Нострадамус став прообразом Фауста, вченого, який продав душу за таємне знання. Хто приходив у таємний кабінет старого лікаря Мішеля де Нотрдама і провидця Нострадамуса, демон-спокусник або посланець Господа, цього ми не довідаємося ніколи.